Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку. До вашої уваги Audi S4 2019 року з пробігом 61 тисяча. Це у нас остання генерація ген 3 мотора. Тачка в ідеальному стані. Просто візуально, технічно, все, що може бути по Америці. Некритичні пошкодження. Ось така чорна бестія. Ну, дуже круто виглядає. Парктроніки в круг, задня камера, спортивна підвіска, усилені тормозні барабани. Не барабани, а супорта. Ну, просто, просто пісня. Це лялечка, просто лялечка, S4. Ну, звук бархатний, бархатний, як це називається. Безключовий доступ всіх дверей. По салону, що у нас? Салон в ідеальному стані, дверні карти, шкіра плюс алькантара. Ну, все класно виглядає. Сидіння у нас також шкіряні, двохзонний клімат-контроль. Багатозонний, вибачаюсь, люк, чорна стеля, ковші. Так. Давайте пройдемо сюди. Також все в ідеальному стані. Накладочки S, це у нас оригінальна S4. Пам'ять водійського сидіння, підтримка колін, електрорегулювання, масажі. Ну, просто, просто пісня. Зрізане кермо, автосвітло, датчик дощу, круїз-контроль, все, що може бути, LED-панель, LED-щиточок, як то кажуть. Просто, просто пушка. Ось так у нас виглядає це все. Автомобіль новий, в ідеальному стані. Нарікань немає ніяких. Якщо цікаво по звуку, то можемо трошечки нажати, як то кажуть, в тапочок. Звук присутній. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. А кращого варіанта, ну, я думаю, тяжко знайти. Тому що, ну, це просто, це просто шик. Просто класний варіант.